Ця залізна квітка Піон одне із найпотужніших артилерійських знарядь. Військові, які роблять її косметичний ремонт, запевняють, квітка ця здатна на величезні подвиги. Два С7, 203-мм пушка Гаубиця, яка призначена для пораження средств ядерного хімічного нападення, арнівих позицій, мінометних артилерійських батарей, пунктів управління. Дальность стрельбы до 37 400 метров. Система очень мощная. Один столет только весит 110 килограммов. К нам пришли офицеры запаса. Вот они нам очень сильно помогают. А ще ремонтувати техніку у цю військову частину приїхали фахівці за направленням зі служби зайнятості загалом півсотні спеціалістів. Зараз виникла потреба в заміні гумотехнічних виробів, в ремонті з електропроводкою, в заміні Елементів ходової частини, які вийшли з ладу, хочу відмітити, що Україна має потужний інженерний потенціал. А ще Україна має своїх відданих жінок. Вони у частині відповідають, зокрема, за зовнішній вигляд техніки. Ось, наприклад, жінка фарбує одну із найпотужніших в своєму роді гармат гіацинт Б. А ці панянки шліфують перед фарбуванням систему залпового вогню Град. Багато зробили все більше, мабуть, буде роботи. До слова, процес набору фахівців наразі триває, бо роботи тут і справді багато. Оскільки область фінансувати збройні сили не може, у нас шукають шляхи підтримки, хоча б на побутовому рівні. Є люди з інших районів, там Сарніщина, так, з північних районів, які готові приїхати працювати, але вони мають десь жити. Так ми взяли один із інтернатів, який у нас є тут поряд. і Зараз там йдемо про те, що ми зараз там робимо ремонт, легенький, якби є житло, є де жити. Тебе якби годують, то тоді би, постає питання, що саме з тих районів, якби північних, є люди, які готові приїхати і допомогти і працювати. Ігор Кратюк записався на роботу якраз через центр зайнятості. Добре! Добре. Тепер його завдання ставити на ноги самохідні артилерійські установки «Гвоздики». Так як в нас зараз в країні час трошки нелегкий, то. В принципі, тим паче сидів вдома без роботи. то й прийшов, якби допомагаю. Ну, якби доброволець, однак ця робота має і свої плоди. Чоловіки кажуть, немає кращого відчуття ніж коли гвоздика заводиться і їде. До слова, не всі у цій військовій частині за свою роботу отримують зарплатню. Два десятка студентів із рівненського водника захотіли просто так допомогти своїми знаннями. Якщо ми не там і не можемо допомогти, ми допомагаємо, як можемо. Ну і захотіли приїхати сюди. за п'ять днів ми відновили, здається, шість мінометів. 2 б 11 А ще тут, окрім традиційного відновлення техніки, вирішили паралельно дещо поекспериментувати. кажуть, поки що все задумане виходить. Ось, наприклад, модифікований БРДМ. Модифікація у тому, що на його даху встановили два крупнокаліберних кулемета, які здатні вражати цілі із усіх сторін машини. Один для боротьби з легко. Броньованими та повітряними цілями, і один для вогневого прикриття. Військові цієї частини закликають не вірити інформаційним провокаціям. Мовляв, техніка стоїть як і стояла, і нікуди її не відправляють. Це кажуть, роблять з конкретною спланованою проти України метою. Відтак радять людям замість того, щоб нарікати на військо, просто приїхати і зробити свій вклад у спільну перемогу.